Дорога церква, всі присутні, я вітаю вас словами нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир вам! Я би хотів сьогодні порозважати з вами на тему «Смерть Христа». Текст Святого Писання, який би я хотів зачитати разом з вами, записаний у посланні до Римлян, 4 глава, 24-25 вірші. Написано так: «А за нас залічиться і нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого». Сьогодні, згадуючи про смерть нашого Господа Ісуса Христа, давайте задумаємось над важливим питанням. Для чого ж помер і воскрес Христос? Ми знаємо, що Він пройшов нелегкий шлях, шлях страждання. І починаючи ще з Гефсиманського саду, коли Він просив учнів, щоб молилися разом з Ним, щоб підтримали Його в молитві, але учні спали. Вони були дуже обтяжені. Але Христос, Він молився. Йому було дуже важко, тому що Він знав, що його чекає, які страждання на нього чекають. І, як написано, піт його, який стікав з його чола, він був кров'яний. Настільки сильно Христос переживав. Далі ми знаємо, що його схопили воїни, його повели, його били, його плювали, з нього знущалися, а далі його розіп'яли на Голгофському хресті, де він довгий час страждав. І питання, для чого ж помер і воскрес Христос? Як ми вже прочитали, що Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Але якщо ми тільки на цьому зупинимося, то може скластися враження, що в центрі Божого задуму знаходимося ми.
І що Ісус помер тільки для нашого блага. Давайте прочитаємо інший вірш, який записаний в другому посланні до Коринфян, 5 глава, 15 вірш. А умер Він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Цей вірш дає нам більше розуміння, для чого помер та воскрес Христос. Ми повинні розуміти, що в центрі всього знаходимося не ми, але Бог і Христос, як особистість Божества. Він помер не для того, щоб пустити нас в небесне царство, де Він вічно буде виконувати наші забаганки та наші примхи. Але Він помер для того, щоб ми перестали жити для своїх земних забаганок, а стали жити для Нього. І ми повинні розуміти, що Господь Ісус віддав своє власне дорогоцінне життя, щоб завоювати нас для себе. Щоб наше життя, наші думки були підкорені Йому. Написано, що Христос умер за всіх. Але чому Він помер за всіх? Для того, щоб ті, хто живе вірою в Нього, вже не для себе жили, але для Нього. Наш Господь, наш Спаситель, помер за нас не для того, щоб ми продовжували жити своїм земним егоїстичним життям, так, як нам хочеться. Ні, Він помер за нас для того, щоб відтепер ми могли охоче і з радістю присвятити своє життя Йому. Ми повинні розуміти, що вмираючи за нас на хресті, Ісус виявив до нас таку безмірну любов, що ми повинні належати тільки Йому назавжди. І тому метою Його смерті є те, щоб зробити нас своїми, щоб ми завжди були віддані Йому. У першому посланні до Коринтян, 6 главі, 19 і 20 віршах написано: «Чи ви не знаєте, що ваше тіло є храмом присутнього у вас Духа, Святого Духа, якого ви маєте від Бога, і що ви не свої? Бо ви куплені дорогою ціною, тож прославляйте Бога у своєму тілі і в своєму дусі, які є Божими».
Як написано, ми не свої. Ми повинні бути віддані нашому Богу. І все, що належить нам, що ми маємо, воно повинно належати нашому Богу. Щоб ми не трималися за це земне, а трималися за нашого Бога, за небесне, за вічне. Якщо ми будемо триматися за це земне, ми не захочемо в небесне. І багато людей не хочуть, аби прийшов Христос. Їм краще тут на землі. Але в нас не повинно так бути. Ми повинні бажати і стремитися в небесне царство. Так як апостол Павло, він чекав на те, щоб бути з Богом. Він цього бажав. І ми так само повинні бажати не цього земного, а небесного. У Бога є план на кожного із нас. Його план не про те, як нас ощасливити тут на землі, але про те, як зробити нас придатними для Нього, щоб ми разом з іншими могли приносити Йому плід на Його славу. У пророка Ісаї, 55 главі, 10-11 віршах написано: «Бо як дощ чи то сніг сходить з неба й туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб тому, хто їсть. Так буде й слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я зажадав, і виконає те, на що я його посилав». Господь Ісус буде працювати над нами до тих пір, поки ми не почнемо працювати, приносячи плід для Його слави. Він цього бажає. Він бажає, щоб ми жили не для себе, а для Нього. І ми повинні пам'ятати, що ціну, яку заплатив за нас, вона висока. Тому що Ісус, Він віддав саме цінне, саме дороге.
що Він мав, Він віддав своє власне життя заради нас. В Євангелії від Іоанна, 15 главі, з 1 по 8 вірш написано. Ісус Христос говорить такі слова: «Я істинна виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку мене гілку, яка не приносить плоду, Він відсікає, а всяку, що приносить плід, очищає, щоб принесла більше плоду. Ви вже чисті завдяки слову, яке я говорив вам. Пробувайте мені, і я вас. Як гілка не може приносити плід сама по собі, якщо не пробуватиме на лозі, так і ви не можете, якщо не пробуватимете в мені. Я лоза, а ви гілки. Хто пробуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду. Бо без мене ви нічого не можете робити. Хто пробуватиме в мені, той буде викинутий. Хто не пробуватиме в мені, той буде викинутий геть, як гілка, і засохне. А такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо пробуватимете в мені, і мої слова пробуватимуть у вас, то що тільки побажаєте, попросите, і буде вам. Тим прославиться мій Отець, що ви принесете багато плоду, і так будете моїми учнями. І так, ми повинні розуміти, що Господь Ісус, Він помер за нас грішних і недостойних. Він звільнив нас від рабства гріха, для того, щоб ми тепер жили не для себе, а для Нього. І щоб ми були Його рабами, приносячи плід для Його слави. Амінь. Давайте встанемо, помолимося.
Я знаю, моє життя мені не належить, адже кожен подих мій від тебе залежить. Господь, я твоє дитя, твоє я творіння, бажання мої і думки, твоє володіння, все моє твоє, все, що маю, завдяки тобі я тримаюсь, навіть у вісні ти зі мною, Дання мої, я завжди йду за тобою. Тримаєш моє життя на своїй долоні, та краще свої почуття ти відтворюєш мені. Все моє твоє, все, що маю, завдяки тобі я тримаюсь, навіть у вісні ти зі мною, ти мій поводир, я завжди йду за тобою. Все моє твоє, все, що маю, завдяки тобі я тримаюсь, навіть у вісні ти зі мною, ти мій поводир, я завжди йду за тобою. Все моє твоє, все моє твоє, все моє твоє. Слава Богу.